Ці автомобілі вже найближчим часом поїдуть на схід України, у пекло війни, Бахмут, звідки вже більше місяця виганяють ворога бійці п'ятдесят третього батальйону сотої бригади тероборони.
Служить дуже багато жителів нашої громади, дуже багато волинян в цьому батальйоні, тому сьогодні вони перебувають в гарячих точках, і ця допомога їм найбільш гостро потрібна.
На передову волинян відправили наприкінці лютого. Чи не вся область забила на сполох, адже необхідного оснащення наші військовослужбовці не мали. Ці автівки вдалося придбати всього за одноденний заробіток працівників Луцькради, а це приблизно один мільйон гривень. Чотири машини отримають бійці п'ятдесят третього батальйону сотої бригади, ще одну шістдесят восьма бригада, де також служить чимало волинян. Як і раніше, автомобілі залишаються найбільш потрібними воїнам.
Потрапляють під обстріли автомобілі, на превеликий жаль, ламаються, експлуатуються в умовах екстремальних. Ну а ця вся техніка, звичайно, що вона робить ефективним, ефективним, ефективні ті дії і різноманітні військові завдання, які отримують наші лучани, що служать там, тому що сьогодні, на превеликий жаль, той, хто краще оснащений, той, хто технічно краще підготовлений, той має більше шансів перемогти.
А щоб бійцям Волинської бригади ще легше було виганяти ворога із наших земель, разом із автівками відправляють необхідне оснащення. У цих коробках те, чому росіяни можуть лише позаздрити.
Це квадрокоптери, це квадрокоптери з тепловізорами, це зарядні станції EcoFlow, станції зв'язку Starlink, тепловізори, тепловізійні приціли, рації, тактичні навушники, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, інші речі придбано за бюджетні кошти, і вартість цього всього становить близько п'яти мільйонів гривень.
Це ті п'ять мільйонів, які на початку березня виділяли на позачерговій сесії Луцькради. Разом із обладнанням бійцям Волинської бригади передали комплекти військової форми. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.